Вітаю! Тема нашого відео – відрізок, вимірювання та відкладання відрізків, рівність відрізків, середина відрізка і відстань між двома точками. Отже, що таке відрізок? Відрізок – це частина прямої, що складається з усіх точок цієї прямої, які лежать між її точками разом з цими точками, що є кінцями відрізка. На малюнку у нас показаний відрізок АБ. Його можна записати як відрізок АБ, так і відрізок БА. Відповідно, точка А і Б являються кінцями цього відрізку. Точка С не належить відрізку АБ, а точка Д належить відрізку АБ. Вона називається внутрішньою точкою відрізка АБ і лежить між точками А і Б. При цьому, якщо продовжити пряму, на якій знаходиться відрізок АБ, то точка Е не належить відрізку АБ. Якщо ми маємо два відрізка FG і MN, вони перетинаються в одній точці. При цьому у нас утворюється ще 4 відрізки: ФО, ОЖ, МО, ОН. Кожний відрізок має певну довжину, більшу за 0. Також ви знаєте одиниці вимірювання відрізків. Міліметри, сантиметри, дециметри, метри, кілометри, відповідно милі. Одиницею вимірювання довжини може бути будь-що. Наприклад, у 1889-1960 роках еталон метра був матеріальний і зберігався в палаті мір і ваг. Існують певні інструменти для вимірювання. Рулетка, яка використовується для вимірювання відстані на місцевості. Штангенциркуль використовується для вимірювання циліндричних предметів та діаметрів труб. Клейончастий сантиметр використовується швачками, щоб зняти мірки. Вимірювання довжини відрізка. За допомогою лінійки ми можемо виміряти довжину відрізка АС, вона складає 2,5 см.
При цьому 2,5 см можна також записати як 25 мм або 0,25 дециметра, або 0,25 метра, або 0,25 мільйонних кілометра. Довжина відрізка – це відстань між його кінцями. Довжина відрізка BC, якщо ви подивитесь на картинку, дорівнює 1,5 см. Отже, довжина відрізка АБ, який був показаний на самому початку, дорівнює 4 см і являється сумою довжин відрізка АС і СБ при умові, що точка С є внутрішньою точкою відрізка АБ. Ми з вами тільки що практично показали основну властивість вимірювання відрізків. А формулювання у неї ось таке. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається його внутрішньою точкою. Запам'ятайте, будь ласка, це основна властивість вимірювання відрізків. Які відрізки називаються рівними? Два відрізки називаються рівними, якщо рівні їх довжини. У нас зараз показано на малюнку три відрізки: АБ довжиною 4 см, СД довжиною 3 см і МН довжиною 4 см. Отже, відрізок АБ і МН рівні, так як їх довжини рівні. Рівні відрізки позначаються одинаковою кількістю рисочок. З двох відрізків більший той, довжина якого є більшою. Якщо порівняти між собою відрізок АБ і СД, то АБ за довжиною більший, отже відрізок АБ більший за відрізок СД. Якщо на відрізку СД поставити деяку точку К, що розбиває цей відрізок на два рівних, в даному випадку по 1,5 см, то говорять, що точка К є серединою відрізка і ділять його на два рівних відрізки. Розв'яжемо кілька задач. Задача номер 1. Накресліть відрізок АБ і МН так, щоб АБ дорівнювало 7 см 2 мм, а відрізок МН 6 см 3 мм. Порівняйте довжини цих відрізків. За допомогою лінійки і олівця ми будуємо відрізок АБ і МН. І так як довжина відрізка АБ більша, то АБ більше за відрізок МН. Наступна задача. Побудуйте відрізки АБ і СД так, щоб вони перетиналися в точці М.
Перше запитання. Скільки утворилося відрізків? Ми з вами вже сьогодні говорили. Точка М розбиває наш відрізок АБ на два відрізки АМ, МБ, а відрізок СД на два відрізки СМ, МД. Отже, сумарна кількість утворених відрізків буде 6. АБ, АМ, МБ, СД, СМ, МД. Виміряйте довжину будь-яких відрізків, двох відрізків та запишіть їх. Я виміряю довжину відрізка АБ. Приклавши лінійку, я бачу, що його довжина 17,5 см. Ви пам'ятаєте, що в одному сантиметрі 10 мм, тому можна записати довжину відрізка, використовуючи лише одну величину вимірювання – 17,5 см. І виміряємо довжину відрізка МД. Його довжина 6 см. Завдання номер 3. Ось така задача. Точка С лежить між точками А і Б. Знайдіть. Задача складається з двох частин. Перша частина – знайти АБ, якщо відомо довжину відрізка АС і БС, і БС, якщо відомо довжину відрізка АБ і АС. При цьому розв'язанні я хочу звернути вашу увагу на оформлення даних задач у ваш зошит. Отже, з лівої сторони нашого зошита ми виконуємо зображення відрізок АБ, на якому лежить точка С. З правої сторони ми записуємо дано. Точка С належить відрізку АБ. За умовою АС дорівнює 5 см, БС 2 см. Знайти відрізок АБ. Ми з вами записали умову нашої задачі. Відповідно, розв'язання. Ми вже говорили сьогодні, згадували про основну властивість вимірювання відрізків. Запишемо її, що відрізок АБ дорівнює сумі відрізків АС і СБ. Так як нам потрібно знайти відрізок АБ, ми у утворену формулу підставимо значення 5 плюс 2 дорівнює 7 см. З першої частини задачі ми справилися. Друга частина задачі складається з того, що точка С належить відрізку АБ. Довжина відрізка АБ великого дорівнює 12 дециметрів, відрізка АС 9 дециметрів. Потрібно знайти довжину відрізка БС. Знову ми записуємо основну властивість вимірювання відрізків АБ дорівнює АС плюс СБ, з якої виражаємо, чому дорівнює БС, як невідомий доданок. Отже, БС дорівнює АБ мінус АС. Підставляємо відповідні значення і знаходимо, що відрізок БС дорівнює 3 дециметра. Запишемо відповідь. Перша задача 7 см, друга задача 3 дециметра.
Зверніть, будь ласка, увагу на оформлення завдання в вашому зошиті. І ще одна задача номер 4. Ось такого типу задача. Чи лежать точки М, К і Л на одній прямій, якщо відрізок КЛ 8 см, ЛМ 3 см і КМ 11 см? У разі позитивної відповіді вкажіть точку, яка лежить між двома іншими. Ми візьмемо два менших відрізки, додамо між собою. Їхня сума дорівнює 11, тобто дорівнює довжині більшого відрізка. Це означає, що КМ дорівнює сумі КЛ плюс ЛМ. Отже, точка L є внутрішньою точкою відрізка КМ. І друга задача. Відрізок КЛ дорівнює 5 см, ЛМ 9, КМ 8 см. Також порахуємо суму довжин менших відрізків. 8 плюс 5 дорівнює 13, не дорівнює відповідно відрізку ЛМ. Отже, ці три точки не лежать на одній прямій. На цьому відео ми з вами завершуємо. Бажаю вам успіху. До побачення!